Я бачу дуже хорошу тенденцію. Я бачу те, що е, молоді люди частіше проходять на профілактичні огляди, частіше проходять чекапи. Їм не треба пояснювати, чому їм потрібно здати, там, наприклад, якісь додаткові аналізи чи пройти додаткові обстеження. Тобто в них не виникає з цим питання, вони це розуміють і е, слідкують за собою. Також я відмітила дуже хорошу таку тенденцію. От е, якщо, наприклад, в нас є таке запитання дуже часто, ну так як я гінеколог, ми питаємо про пологи і також про переривання вагітності. І от якщо брати вік моєї мами, моїх батьків, старших батьків, там старших людей, так, навіть і моє ще покоління, але трошки, от трошки старше, ну от мені сорок п'ять, так, наразі сорок чотири з половиною. Але навіть якщо брати моє покоління, в анамнезі багато було переривань вагітності, багато абортів. Тобто, розумієте, та, в Радянському Союзі сексу не було, абортів було багато. Було багато захворювань. Тобто є вже деякі захворювання, наприклад, про які я чула в інституті, десь, можливо, на початках своєї роботи зустрічалася, зараз я вже, напевно, б не згадала, як їх лікувати. Тобто мені вже треба було би гуглити, <laughs> шукати. Ну, це я жартую. Але насправді так, насправді менше. І от знову, що ми бачимо? Ми бачимо, з однієї сторони, таку тенденцію, що ніби заангажований простір, так, інформаційний, ну, тобто, що хочеш можна знайти. Тобто ми не можемо захистити наших дітей читати такі речі, щоб ми би не хотіли, щоб вони читали, чи вони це бачили. Але з іншої сторони, в принципі, якщо людина дозріває, якщо з нею, якщо вона в правильному суспільстві перебуває, якщо в неї правильне коло спілкування, якщо гарні взаємовідносини з батьками, з близькими, там, з хлопцем чи з дівчиною, ну, в подальшому з партнерами, то, в принципі, вони можуть оце відсіювати, що лишнє, і брати те, що корисне.